У переддень 33-ї річниці проголошення незалежності України відзначили професійні здобутки працівників Рівненської АЕС. Генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк та голова профкому станції Іван Мельник привітали атомників з державним святом та в урочистій атмосфері вручили нагороди за віддану працю. За вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України відзнакою АТ НАЕК «Енергоатом» був нагороджений начальник відділу міжнародного співробітництва та технічної допомоги РАЕС Ігор Савчук.
Я хочу привітати весь колектив атомників Рівненської атомної електростанції, всієї України з цим святом, з нашою незалежністю і побажати всім безаварійної роботи, перш за все. В цей період тяжкий для нас, ми завжди піклуємося про нашу державу, про її енергонезалежність. І я думаю, що спільними зусиллями ми досягнемо перемоги в найближчому майбутньому.
За високий професіоналізм, сумлінну багаторічну працю та з нагоди Дня Незалежності України працівників підприємства відзначили почесними грамотами і грамотами АТ НАЕК «Енергоатом» та грамотами Рівненської АЕС. Сьогодні у атомників в пріоритеті безпечна експлуатація станції та допомога ЗСУ.
Ми всі стараємося допомогти нашим захисникам, завдяки яким ми можемо спокійно працювати, да, якось жити тут в тилу, поки вони захищають нашу батьківщину.
Голова громадської організації «Енергія перемоги» вручив генеральному директору РАЕС подяку за плідну співпрацю та вагомий внесок у здобуття перемоги України.
Наші атомники не тільки виробляють електроенергію, але й допомагають Збройним силам України. Кожного місяця відраховуючи від своїх заробітних плат кошти для допомоги нашим хлопцям, нашим побратимам, нашим працівникам, які зараз знаходяться на передових лініях. І дуже їм велика подяка. Кожен місяць надходять звернення, які ми мусимо закривати. Тому підтримуйте завжди Збройні сили, тому що це наша опора.
Павло Ковтонюк наголосив, що ця відзнака належить усьому колективу Рівненської АЕС. Спільно атомники вже перерахували на закупівлю обладнання для ЗСУ понад 100 мільйонів гривень. Адже чітко усвідомлюють, Україна – це найдорожче, що у них є. Вони продовжуватимуть свою боротьбу в тилу для підсилення фронту та наближення перемоги. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.